Всім привіт! Ви знову на каналі Асоціації футзалу України, а ми підготували для вас чергову порцію футзальних новин. Розпочнемо. Літо продовжується, а це означає, що продовжуються і переходи гравців в інші клуби. Знову попрощався із своїми гравцями «Ураган». Назар Швед та Артем Фаренюк покинули франківську команду і обидва приєднаються до польського «Євробусу». До слова, у команді із Перемишля вже виступають двоє українців – Роман Колток та Ярослав Лебідь. Минулого тижня стало відомо, що Максим Літвінов покинув «Аврору». Тепер з'явилась інформація, що в наступному сезоні він захищатиме кольори іншої київської команди – «Скайап Футзал». Про це столичний клуб повідомив у своїх соц.мережах. Разом із Максимом повноцінно гравцем авіаторів став Олександр Ліфер. Колишній універсал «Хіта» другу половину минулого сезону виступав за «Скайап» на умовах оренди. Тепер же підписаний повноцінний контракт. Сьомі європейські університетські ігри для українського футболу та футзалу стали дуже успішними. Футбольна команда Державного торговельно-економічного університету у фінальному матчі перемогла німецький університет Вюрцбурга та здобула перше місце на змаганні. Це дозволить їм прийняти участь на футбольному чемпіонаті світу серед студентів вишів, який відбудеться наступного року. Футзальна команда Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання у фіналі мала всі шанси на перемогу, проте в серії пенальті фортуна посміхнулась іспанському університету Севільї. Це вже друге поспіль срібло для франківського вишу. Мар'ян Масевич та Назар Швед, варто зазначити, поїдуть з Угорщини із індивідуальними нагородами. Обоє вони увійшли в символічну команду всього турніру. Жіноча футзальна команда Українського державного університету імені Михайла Драгоманова також здобула срібні медалі. Для них це срібло також є другим поспіль. Ксенія Гриценко була визнана кращою гравчинею усього турніру, і разом із Альоною Коваленко вони також увійшли у символічну збірну всього турніру. Допоки новий сезон знаходиться на стадії підготовки, ми поспілкувались із президентом майбутньої команди-учасниці Екстра-ліги. Андрій Задорожний, президент футзального клубу «Інайті», розповів нам про підсумки попереднього сезону та підготовку до наступного розіграшу. Коротко підсумувавши розмову, можна запевнити усіх вболівальників-айтішників. В наступному сезоні львів'яни будуть боротися у кожному матчі і своїм завданням ставлять прохід у плей-офф. Ви можете прочитати текстову версію інтерв'ю на нашому сайті, перейшовши за посиланням в описі до цього відео.
В минулому випуску ми проводили розіграш для усіх глядачів Футзал Ньюс. Питанням було, проти якої команди наша збірна провела першу гру у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять чотири та з яким рахунком завершився тоді матч. Випадковим чином ми обрали переможця, який отримає приз у вигляді футзального м'яча. Ним став цей вболівальник. Вітаємо із перемогою та очікуємо зворотнього зв'язку для отримання вами призу. А на цьому із новинами у нас все. Дуже дякуємо, що дивились, і якщо вам це відео сподобалось, то не забудьте віддячити нам лайком та підпискою на канал. Продовжуватимемо тримати вас у курсі всіх футзальних новин і надалі. Зустрінемось вже наступного тижня.